Українці, українки, дивіться реслінг українською та запрошуйте своїх близьких до нашого проекту Wrestling Ukraine, де ми намагаємось робити цікаві проекти. Відправте російських блогерів вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Як ви знаєте, відомі люди є значною частиною P L E. Тож зараз ми представимо топ десять відомих людей, які зробили найбільший вплив в історії W W E. Десяте місце. Піт Роуз. Три роки від WrestleMania чотирнадцять до WrestleMania дві тисячі Піт Роуз отримав chokeslam від Кейна. Навіщо він потім з'являвся, залишається тільки здогадуватися. Однак, якщо ви думаєте про відомих людей у W W E, то не варто забувати про Піта, який, до речі, був введений у Hall of Fame саме Кейном у дві тисячі четвертому році. Дев'яте місце. Ел Ті Лоуренс Тейлор. Великий Лоуренс Тейлор очолив WrestleMania одинадцять у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли зустрівся проти Бем Бем Бігелоу. Це грандіозне досягнення. Тієї ночі Пет Петерсон був спеціальним запрошеним рефері, оскільки він схотів, щоб усе пройшло на висоті, якщо раптом Ел Ті загубиться або забуде свої споти. Наприкінці Лоуренс переміг Бігелоу після forearm з другого каната. Восьме місце. Дональд Трамп. Багато з вас не знають, що під керівництвом Вінса Макмена відбувся світовий чемпіонат з Федерації бодібілдингу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Трамп Тадж Махал Казіно. Трамп і Вінс дружили багато років і обидва раділи результату матчу Лешлі проти Умаги. Вони уклали парі, і той, хто програв, повинен був поголити себе налисо. Трамп підтримував Лешлі. У червні дві тисячі дев'ятого року Трамп викупив Ро на тиждень. Дональд відігравав величезну роль у компанії свого друга і тому був введений у Hall of Fame у дві тисячі тринадцятому році. Сьоме місце. Джей Ліно. Це було чудовою ідеєю, немов ви віддали всі гроші Еріку Бішофу, головному босові W C W на той час. Це сталося на P L E Road Wild восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ліно і Ді Ді Пі перемогли Еріка Бішофа і Халка Хогана. Sell Хогана для Ліно виглядав огидно, але ця історія потрапила в пресу, і це було саме те, чого потребувало W C W. Шосте місце. Флойд Мейвезер. Його поява зацікавила громадськість. Флойд з'явився на WrestleMania двадцять чотири. Це означало дві речі. Перша, його вважали дуже атлетичним спортсменом. Друга, вони хотіли зібрати величезну кількість прибутку. В кінці отримали і те, і інше.
У підсумку Флойд нокаутував Біг Шоу, зламавши ніс у процесі і отримавши приголомшливу підтримку глядачів. П'яте місце — Сінді Лопер. Сінді влаштувала найбільше враження з усіх жінок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році її стосунки з Девідом Вульфом переросли в шлюб, який відбувся на небесах між двома брендами у той час перед першою Реслманією. Лопер здобула грандіозну популярність, зважаючи на її дебютний альбом She's So Unusual, і дабл ю дабл ю еф отримали підтримку від глядачів ем ті ві. Це сталося завдяки союзу Халка Хогана, Родді Пайпера і Сінді Лопер. Продукт дабл ю дабл ю еф пішов на підйом, завдяки їй WrestleMania мала великий успіх. Четверте місце — Містер Ті. Якщо ви не жили в кам'яному віці, то ви прекрасно знаєте всю інформацію про містера Ті. Він був противником Роккі у фільмі Роккі три. Цей хлопець для реслінгу. Без містера Ті та Халка Хогана WrestleMania не могла пройти. Вони дві найпопулярніші зірки того часу. У них є харизма, а у вас гроші. Багато грошей. Він зробив величезний вплив, особливо для популярності та економіки дабл ю дабл ю еф. Третє місце — Енді Кауфман. Є думка, що нікому не сподобалося втручання Кауфмана в професійний реслінг. Він сприяв величезному впливу на дабл ю дабл ю еф. Він підійшов зі своєю ідеєю до Вінса Макмена старшого і запропонував йому її, на що той відправив його в Мемфіс. Друге місце — Девід Аркет. Цей актор запам'ятався всесвіту дабл ю сі дабл ю і дабл ю дабл ю і. Він став світовим чемпіоном у важкій вазі дабл ю сі дабл ю, перемігши Еріка Бішофа. Це був хороший рекламний трюк, який входив до трійки найбільш обговорюваних новин. Наступного ранку дабл ю сі дабл ю з'явилася на обкладинці ю ес ей Today. Ця подія шокувала всю світову громадськість. Перше місце — Майк Тайсон. У кожного своя думка з приводу того, що Майк був відповідальним за найбільший вибух в історії спортивних розваг Attitude Era. Підписання Майка Тайсона в ролі енфорсера на WrestleMania чотирнадцять було найкращим рішенням, яке прийняв бос у ті часи. Після того, як він відкусив вухо Евандеру Холіфілду, йому призупинили ліцензію боксера. Він не міг виступати на рингу в боксі, але міг у реслінгу. Це відкрило двері для фанатів поглянути за межі реслінгу. А рейтинги дабл ю дабл ю і злетіли на наступному Ро до висот.
We make choices, gamble on a dream. Heard the stakes are high, but still you bet on everything. All those voices.